Короче, Юрко вже тут сніг розкидав, як оказалось. Зараз машину цю заводимо, якось розвертаємось. Він сніг розкидав до отсюда. Іди прощайся, хто не попрощався.
З ким? Та мені похуй.
Накинемо на фаркоп, затягнемо, короче, здамо її на метал или на розборку. Зараз поїдемо на розборку, потім на метал.
На розборку.
Ага.
Не беруть на розборку.
Ти ж казав, беруть, блядь.
Не беруть, якщо брали, її вже б давно не було.
Так а на ту розборку до того кента, де пожарка.
Не беруть, ні.
Він не хоче, чи ти так знаєш?
Вони не хочуть.
Даже не по чому-нибудь?
Не по чому-нибудь.
Як це?
По ціні металу не хочуть.
Як це?
Ну, то що вони тільки десятки, дев'ятки розбирають, Таврії. Таку не хочуть.
Ти дзвонив тому кенту чи ні?
Якому? За машину?
Да.
Ну да, він, блядь, приїжджав, дивився її.
Так це приїжджав з базару розборка, а та, що за пожаркою здорова, де вісова.
Та я Валерчик 5 номерів дзвонив, я сказав фотографію, ніхто не хоче.
Да?
Ну, конечно.
Знаєш, нам.
Розборка, блядь.
Чуєш, ну, машина хороша, кстати, була. Я на ній тоді їздив, як купив, офігенно. А потім, <laughs> як тянули,
Диміла, блядь.
Ну, Вадик. Як ти її завів, стартер не откинув, торохтить, а Вадику по херу газує 10 минут, їздить на стартері підключеному.
Та й похуй.
Ну їздила ж, скажи.
Ну їздила.
О. Ну, сніга нормально накидало цей раз, да?
За 2 часа, блядь.
За 2 часа.
За місяць, блядь.
Юрко, обмети поки стекло. А ключі де, в будці від машини? Да. Юрко каже, що так само могла ваша пилка тут деренчать. Взять ще раз перепилять, ні. Цепка гостра, яке то, аж дим іде. А цепку останній раз ніколи гострили, да? Машина сіла, не відкривається, блядь. Якого хера, акумулятор вроді хороший був.
Да?
Короче, акумулятор сів, світа нема, зарядить, ось відкрили, якийсь подняк висить. То обично миші там горіхи, а це подняк. Це ти лазив, Владос? Показуй ботинки, знімай, блядь.
Там хтось повісився.
<laughs> Носок висить на машині.
Потеряла.
<laughs> Сука.
А скільки воно довго заряджати?
А що ти хочеш?
Чи ти спусково не заведеш?
А через скільки світ буде?
Пів первого. Так можна зараз генчика завести, завів і виключити.
9:28.
До часу не буде. Пів первого.
Генчика.
Ну да, зараз я Джиніо завів і заглушив.
Хай поробить, типа 20 минут. А ти його там заведеш?
Кого?
А?
А переноска сюди хватить, чи вона під снігом десь?
Хватить, вон длина в нього є, і має там метрів 40.
А та хуй, так можна ж принести його сюди, генчик, блядь.
Та цей балон тянуть.
А, це ж балон теж здоровий.
Та маленький балон, так як тянуть сюди. Аж у переноску розмотав, зараз пакет.
Ну давай.
А зарядка тут, да?
Ну що, вона зо мною їзде.
Ну, знаєш, все тут все на місці. Все. Техпомощь на месте, блядь.
Зараз попробую завести генератор. Чек. Це ж вона стояла на цьому акумуляторі півгода, наверное, чи більше він сів. Потім я на ньому їздив там через день, кожен день місяць. Він вроді робив, ось неділю постояла чи днів 7, все. <clears throat> Зараз попробуємо завести, дорогу пропиляли. Ну, ветки повбирали ці мелкі, блядь. Ми то сюди не їздили, нам не треба було, тепер треба. Сюди доїду на фаркопчик. Ну, коротше, зима, зима. А чого ви спросите, це робимо по снігу? Я вам отвітю. То що вже треба було, там бочка красна, десь її відвести давно. А я все не віз, не віз, думав, то евакуатор справлять. А його що? Он де дрикнув і завелось, чую. А правильно. Евакуатор справляють трошки довше, чим треба. Людей нема, всі діла всі. Значить, ми зараз. А що, сюди прийдеться по-любому акумулятор купляти? А може і в пижик прийдеться купити, да? Чи що? Бо казав, купи. Включаю це в розетку, що ти дивишся. Завів уже.
А, завів.
Юра. А ну. Що там, клац? І мощність якась вукл. Тока нема.
А що як нема?
Га?
Нема.
А в нас тока нема.
Вадик.
Та сейчас хай минут 5 прогріється.
А, ти виключив?
Заглохнемо.
Ти виключив там?
Ну да.
А це ще на газу, да?
Ну, таке.
З якого оборота завівся?
П'ято. Ну, поки газ дійшов.
Ну це мінус 12.
Да.
Он на пропані все заводиться, все робить. Ви розказуєте там, що це прям. <coughs> Юрко, скажи, що не буває нерішаємих задач. Юрко у нас же спецназовець бивший. Ого. <laughs> Генератор так підплинув.
<laughs> Та ні.
Короче, як показала практика, діло було не в бобіні. Ось. О. Не срабатують эти шпик-шпик. Може, то, що холодно. А може, ще чогось. Опа, ти що, на Сіат пішов дивитися? <laughs> Пісюн Сіату показує. <laughs> Що там? Тосол замерз?
Да.
О, диви. Ніхера. Я не знаю, що їй робити. Може, зараз потепліше, щось з нею зробиться. Ну, короче, ви поняли. Короче, що, сідаємо в пижика з Юрком, бо Тесла не заряжена, це блимає, а толку.
А що ти закрив? Туди ж посилки ложити треба буде.
Так я заведу, хай гріється тоді.
Заводь, хай гріється. Значить, поїдемо ті, хто повигравав там компресори, все поотправляємо. Ну, а з тим. Що воно, Сіатом. Заморився в цих марках, запутався. Потім будемо думати. Ех. Значить, так надо, каже Юрко. Правильно каже. Що ми будемо відправляти? Компресор двохпоршневий фірми Вітол. Два таких набора. Зарядку ще людина виграла, і там два фонарика фірми Воїн. І ВДшка. Короче, в коробку скидали. Зараз Юрко стане красивим. І прем. Происходит це следующим образом. Юрко тягне його на почту. Короче, там суета, время снимать не було. Все, летим дальше.
Воно ж мерзле просто все.
Завів спринтер.
Ну, конечно, да. Чітко.
А рулювати можеш через двері?
Легко.
О, ти колеса крутять. О, хороший. Дело було не в акумуляторі, да?
Зато не холодно, да.
А, не холодно?
Ну.
Не буде потіть оцей кусок стекла, бо в зеркало видно чітко, да?
Курить можна на ходу.
Ой, блядь. Вадик, сідай, проїдься последний раз на своїх.
Та нахуй воно мені надо таке.
Чого?
Хули там, блядь. А, ось ось спочатку.
Що? А ну показуй.
Нахуй. Ну все.
Так ти ж собі видимость закрив.
А ну, пускай.
Хоча видно. Та, як, блядь, йобаний.
Юра. Ти ж в мене культурний був.
Ёбаный рот там.
А, Вадик.
Все.
Викручуй руля.
Не виключ.
В смысле, ну ти ж водитель, чи я? Так сідай за руль, що ти это?
Так там я похуя.
Що-що?
Я там я похуя хуй.
Ну тоді бросай, хай так тянеться, потім одійди, щоб тебе не задавив.
Вона не повертати не буде.
Так, стопи горять, уже хорошо. Та ще не треба було рівняти, наверное, Вікторович.
О, ще заклинув.
Короче, еле я заїхав, потім еле виїхав. В общем, <clears throat> заклинені колеса, горе в сім'ї, рівняй. Все там крутиться, машина це ж тобі не этот, не Жигулі. Дивись, Юрко, а тепер треба. А що не в сторону стягує, не знаєш?
Так а я ти.
Оцю лижу під оте колесо поставить.
Та що ж я тобі поставлю?
Отак і став на угол. Не-не-не, через трос, наверное.
Ну,
Ну ти не під лижу, під колесо прям її туди сунь.
та що ти?
Ота, о. Дивись, куди воно їде, а так і став.
Мимо пішла.
Так ти постав під колесо, кажу.
Та давай і по снігу штовхнемося, що так і все.
Зачем? А ти цю лижу сюди став і все.
Чекай, зараз.
Ми ж її не свою машину веземо.
Ну, дивись.
О, все. Ох, отак і ложи на платформу прям.
Та йопана ти шлюха.
Вадик, отак положи і все. Що як малі діти? Юра, тікай оттуда.
Ти, та опять стягую.
Юр, тікай оттуда.
Кажу, стягую.
Ну.
А мимо, зараз упаде.
А чого воно туди тяне?
Наверное, колеса пусті з тої сторони, ні?
З тієї машини одні проблеми, блядь.
А я при чому? А нахуй ви сюди затягнули? Там бросили біля отбойника.
А куди? Класно ти придумав.
Цигани б далі розібрались нахуй.
Юрко, тікай, щоб тебе тросом не вбило.
Тут взагалі непонятно, що його робити.
Що, на руля ви.
Я ще відео знімаю. Щось одірвалось. То не фаркоп.
Глушак одірвала нахуй.
Глушак?
Вона туди не впала.
Може її от туди сюди штовхнем давай.
Та хай їде як-небудь.
Підожди.
Так вона мимо, вона висить мимо, е.
Та похуй.
Чо?
Що?
Поки піднята, давай її закинемо, вона мимо ету, борта висить на колесі.
Вже не закинемо її.
Чо? Лижу зараз телефон є. І туди нахуй, їблись.
Тікай, я щас оте колесо затягну сюди.
Все.
Та хуй там буде вже зараз. На, тільки його сюди зараз.
А скільки вона сантимов висить?
Та то хуя.
Ну скільки?
Сантиметрів 40.
Та хай висить, блядь.
Та не гони, блядь.
Що? Що там, Юрка?
Хреново висить.
А лижа ця достається чи ні?
Ні, як вона достане?
Давай я щас поїду на чисте, чув?
І що? І що ти хочеш сказати?
І.
Ти зараз лижей, короче, хер зна куди.
Упрусь?
А ну, щас я на.
Так я не потягну, воно лебедка вже нема куди мотати. Вона чимось уперлась крепко.
Та тут колесо вперлося.
А я не виїду?
Якби руля.
Наверное. Не, назад хіба що. А так ми не потягнемо її щас туди. Давай попробуємо вперед сейчас чуть-чуть і ти затягнеш.
Та вона в ямі, бля.
Давай попробуй.
Може, лижу візьме як рычаг?
Давай, отак. Потягнемо, вона стіліпається. Давай за крило бери.
Куди ми її тягнемо?
До тебе.
Та все вже. І ще не буде.
А ну пробуй. А підожди сейчас. Не, стой, блядь, отпусти назад. Отпусти, кажу, руля вивернуть, і воно піде нахуй.
Я щось лопне.
Чув? Отпусти нахуй. Вот, сука.
Юрко, витягує ту лижу.
Єба порожня.
Отец.
Вона відпущена. Двома руками крути руля.
Та хуя потягнув.
Слабий чи що?
Та де
Ну, трошки тут уперлось. Та все нормально. Там щось біда. Он за камінь зачепило, ми і камінь тягли. Вікторович, що там?
Все.
Та це опасно.
Можна їхати.
Це опасно.
Та чо?
Вгадай.
Та вийшов і пішов по трасі. І що я робив?
Так, що ми маємо, Вікторович?
Що?
Що у нас?
Нормально. Фу, блядь, ти бачиш.
А як же ж ті двері прив'язати? Вони одриваються чи ні?
Та там тросів.
Ех. Бля, я тут еле пробив сугроб, попытки з шостої, наверное. Машина там таки висить, все в порядку, летим. Так, машина на прийомці, щоб ніхто нічого не казав, зараз будуть її тут изничтожать. Так, поки там заводять фукса. Поки там заводять фукса. Ну, повністю вся машина. Ніхто з неї нічого не витягував. На розборку вона нікому не нужна, вообще 5 штук обдзвонили, тільки що я на дві заїхав. Сказали, такий транспорт не інтересний. Ну, дяка все. Можна було його розібрати. Ну, робити це нікому, так що. Зараз, якщо фукс заведуть, вони якось скинем, та я попер. Блін. Так, короче, машина <laughs> таким от таким боком лежить.
А як її треба, може, щоб ти виїхав?
Та я поїхав, ви, то ваше. Так, вийшло 3700 гривень. Соответственно, 3700 гривень скинем на карточку людині. І все. Ладно, шутка, скинем 3600, 100 рублів на солярку, щоб все було по-людськи.